Коли у звичний ритм життя хижим, непроханим звіром зненацька вривається хвороба і підкошує, нищить, знесилює, намагається заволодіти, тоді всі внутрішні сили організму опираються і борються з недугою. Це протистояння розтягується на дні, тижні, місяці і невимовно виснажує свою жертву і тих, хто поруч. Для Каті це надскладне випробування, бо активна, життєрадісна дівчина з неймовірною жагою до життя і блиском в очах вмить стала немічною, кволою, з повним паралічем рук та ніг і потерпає від пронизливого болю, бо навіть не сподівалася, що після перенесеного грипу залишиться інвалідом. Катя Свирида змалечку була дуже активною дівчиною і з великим задоволенням відвідувала численні гуртки та секції. Особливо полюбляла театр, бо тут могла перевтілюватися у різні образи і дарувати глядачам свою енергію, світло і тепло душі. Подорожувала з друзями, ходила в гори і намагалася допомагати усім знедоленим тваринкам, яких зустрічала. Та одного разу її активність підкосила підступна недуга.
Спочатку почали німіти пальці на лівій руці. Але спочатку подумала, що ай, десь після сну розтирала, воно, правда, нічого не допомагало. А потім десь через тиждень чи два могла йти по вулиці і перший раз впала. Просто йду і підкосилися ноги. Тоді ще з друзями разом йшла. Ну, тоді що, встала, посміялась і далі пішла, ну, сильно уваги не звернула. Але з часом, за той тиждень, що пройшов, то рано вставати з ліжка. Тяжко, треба було вже спиратися. Потім почались такі, як пояснити, як мурашки по ногах бігали. Теж таке, як заніміння. Перестала, перестали пальці рухатись на ногах. Вже дуже тяжко почала ходити. І пішла в Дубно в лікарню. Мене направили на М Р Т.
Численні аналізи і обстеження не давали пояснень, чому так стрімко погіршується стан дівчини. Тоді рідні телефонували за порадою до різних фахівців зі всієї України. А за кілька тижнів рідкісне автоімунне захворювання Каті підтвердили в обласній лікарні. Та дорогоцінний час було втрачено.
Вона десь в кінці січня так десь нам захворіла на грип. Тоді ну, дуже Багато людей, ну, було в тиждень по двоє, по троє вмирали в нас від того грипу. Лікарні були забиті геть всі відділення, не дивлячись, чи то терапія, чи то там інфекції, чи що. Люди кажуть, навіть в коридорах лежали. От, коли ми викликали швидку, то просто не було де положити. Нам, правда, прийшла лікар наша дільнича, виписала все. Ми все те прийняли, бо розуміли, наскільки небезпека от, того грипу. Ми все лікування прийняли, все. Ну, вроді би таку, у нас довго дуже трималась температура, але якось так вроді, ну, за півтора тижня якось ми її, Катю, вроді вилікували. Потім через трошки Катя стала казати, що мама, в мене, ти знаєш, ноги трясуться. Каже, як те оленя. Потім каже, мама, дай мені палочку. Ну, думаю, палочка, то палочкою. Але ж то, то не вихід з палочкою зараз ходити. Ну, думаю, може, просто ну, ослаблений організм. Ми бігом до лікаря. Лікар подивилась, подивилась, каже, ну, треба зробити ем ер те. Ми поїхали додому, зібралися, ну, то ж не положиш без направлення, без нічого. Мусили взяти направлення, все, приїхали сюди, положили її в лікарню. І тут вже встановили діагноз цю Гієна-Барре. От, ми про цю хворобу не чули, не знали, і що це таке, і як це таке. Ну, десять днів у нас там ПІТ є, палата інтенсивної терапії неврології, ну, типу своя реанімація свого відділення. От, то нас там десять днів потримали і виписали. Виписали, ще вона хоч трошки ворушилася, ми приїхали додому буквально за день, за два вона стала як трава. Ні голови сама повернути, ні рукою поворухнути, нічого. Вони казали, що може бути багато причин, але швидше всього так, ну, по розвитку тої хвороби, як ми розказували, то вони сказали, що це грип. Ми потім в інтернеті дивилися, що грип, ну, більше як половина випадків цієї Гієни Барре, іменно дає грип.
Синдром Гієна-Барре – це гостра запальна автоімунна реакція, що проявляється вегетативними розладами, порушеннями чутливості і парезами. Як свідчить світова медична статистика, захворювання доволі рідкісне і зустрічається у одного зі ста тисяч осіб, як наслідок перенесених інфекційних недуг. Принаймні у Дубно, де живе дівчина, Каті повідомили, що її випадок другий за останні двадцять років. Саме тому і його лікування специфічне та дороге.
Нам лікар сказав, каже, що хвороба, видно, перетекла вже в хронічну форму. Каже, вам плазмоферез, каже, навряд чи поможе. Каже, вам треба, каже, робити, каже, імуноглобулін. Як він посчитав нам дозу, то виходить, що на одне капання на один день треба було двадцять шість тисяч гривень. Ну, він сказав, мінімум треба п'ять капань.
Ну, я вже казала, давайте ми хоч зробимо те, наскільки в нас гроші є. А оказується, що там мусить той препарат накопичитися. Ми з лікарем порадилися і вирішили поки зробити плазмофорез, як, ну, щоб відтягнути час для пошуку коштів на цей біовен. От, то ми зробили п'ять сеансів плазмофорезу, а це, ну, дорівнює кожен сеанс плазмофорезу дорівнює окремо взятій операції. Це Катя за десять днів пройшла майже п'ять операцій, рахуйте. Бо це кров забирається повністю з організму, на якомусь їхньому апараті вона очищається, плазма забирається.
На два курси терапії, які необхідно провести Каті якнайшвидше, треба зібрати майже двісті сімдесят тисяч гривень. Таких коштів при всьому бажанні мама дівчини знайти не може, бо вже вісімнадцять років після смерті чоловіка живе лише на мізерну зарплату держслужбовця. Натомість сестра Каті Наталя стукає в усі двері і звертається до благодійників з проханням допомогти поставити сестру на ноги. Зізнається, що часто її називають шахрайкою, коли просить кошти у перехожих.
Це рідна людина, я не розумію, як можна рідну людину кинути. Живу тим, щоб зібрати кошти для неї, щоб поставити на ноги. Я не спати не можу, я постійно думаю, де, до кого, десь в інтернеті щось шукаю, до, до людей дзвоню, по фондах дзвонила. Не один не відгукнувся на, на таке, бо там або дітки, або онкохворі, тварини, ну різні ситуації, різ, різні проблеми, але окремо для нас я нічого не знайшла. От і в тому велика проблема. Брелочки – це така ще одна спроба, щоб якось заробити на лікування, на реабілітацію, тому що кошти не є також, що зібрали і воно є. Постійно йдуть е, якісь потреби. Я така не є рукодільниця, але така маленька ідея. Це в магазині. Це продається звичайний брелочок, а картинку ти собі любу можеш вставити. Під, підбирала я картинки, і там мені допомагали в фотошопі вже якось його оформити. Просто закривається і все, і такий брелочок. Я думаю, і приємно буде людині.
Друзі та знайомі не полишають Катю і допомагають чим можуть, та коштів все одно бракує. Мама виставила на продаж навіть квартиру, та за три місяці жодного дзвінка чи візиту потенційних покупців не було. Рідні хочуть придбати невеличку хатинку, щоб можна було вивозити Катю на вулицю, бо більше року дівчина не виходить з дому.
Та ніхто про таке не думає, поки людина здорова і повна сил, всі думають, що це станеться не з ним. Що дивляться на інших людей, о, мені там його жалко. Але всі думають, що таке обходить кожного стороною. А воно насправді може зачепити любу людину.
Я ніколи не думала, що я таки лежати буду. Ніколи в житті. Я ніколи не думала, що люди, які не здатні ходити, в них стільки проблем. Це не просто, що ти не можеш там до чого дотягнутися. Це ти, не знаю, не можеш до самого елементарного, там, не розчесатись. Сам мене мама розчесує, заплітає. Поїсти сам не можеш. Ти мусиш завжди чекати. Там, от в мене щось почухалось. Це не так, як ви собі взяли, самі почухали. Треба кликати когось, щоб тебе там почухали, чи тобі щось поправили. Ну, ти не можеш, мамі було день народження, навіть обняти маму не можеш привітати, чи, чи по квіти сходити. Лікарі кажуть, що там ми тебе прокапаємо, воно має допомогти, але ну, ніхто тобі сто відсотків гарантій на то просто дати не може. Бо хвороба індивідуальна, в кожного вона по-своєму протікає. Ну, але дають надію, що після препарату, що і реабілітації, що, що я зможу нормально ходити. Ну, попередили зразу, що повністю на сто відсотків воно може не відновитися.
Катя непогано малювала, і доки хвороба зовсім не паралізувала руки та ноги, дівчина знаходила розраду за улюбленим хобі. За кілька тижнів вона намалювала вісім картин, а сестра разом з волонтерами організувала благодійний аукціон в Бродах, де усі катрусині малюнки продали за двадцять п'ять тисяч гривень. Та у порівнянні з потребами цього мало. Нині Катя зовсім нічого не може робити ногами і руками. Аби не втратилася чутливість м'язів та суглобів, дівчині щодня доводиться по кілька годин бути у спеціальних гіпсових чобітках. І попри біль, дівчина зносить ці пасивні тренування, бо дуже вірить у своє одужання.
Навіть одненький, маленький шанс – це вже шанс. Тобі, от коли вже скажуть, що в тебе немає шансів, але я думаю, що і тоді варто старатись. Бо скільки є людей, яким кажуть, що ти не будеш жити, а вони доживають до старості. За любу нитку хапатися буду. Я знаю, що таке біль, я вже привикла до того. Як воно би не боліло, як би тяжко не було, я все одно буду то робити. Вийти на вулицю, просто пройтись, прогулятися. Дуже люблю, коли дощ іде літом. Це так дуже гарно пахне на вулиці. У мене є песик, то я кожен вечір з ним гуляла на вулиці, вигулювала її. Зараз то робить мама замість мене. Я вже в місті більше року не була. Мені розказують, що о, там появилось щось новеньке, якісь нові місця, щось десь роблять, пам'ятник на Дубно ставлять. Теж хочеться на це все подивитися своїми очима. Просто хочеться, ну, Звичайне життя. Я не прагну якихось там сильних висот. Просто хочеться жити так, як жила. У мене було непогане життя, я ніколи не жалілась на те, що о, в мене там чогось немає, мені щось бракує. Я людина була самодостатня. У мене є мале, мені того вистачає. Я ніколи там не жалі, ні за чимось не гналась, за якимись брендами зараз я так молодь. У мене що є, то є, я тому раділа, бо я знала ціну і речам, і людям.
Мама Каті зі сльозами зізнається, що ніколи й не думала про те, що колись доведеться просити допомоги у людей. Та заради здоров'я молодшої доньки ладна на все, бо як кожна мама мріє про її щасливе майбутнє.
Я мрію, щоб моя дитина була здорова, щоб стала на ноги, щоб вийшла заміж, щоб мала дітей, щоб жила повноцінним життям. От має професію, вона в мене така дуже творча. Вона закінчила це от, на кравця. Вона ще з дитинства любила обшивати. Вона вам і як візажист, і як перукар зробить зачіску. Я мрію, щоб моя дитина жила в першу чергу.
Допомогти Каті може кожен, бо ніхто з нас не застрахований від вибриків долі. Та коли разом по крихті допоможемо нужденній, сонце засяє у цій оселі по-особливому, і радості не буде меж. А на подарованих полотнах оживуть улюблені катрусині квіти. Вона у це вірить, як і впевнена у тому, що, одужавши сама, допомагатиме людям з особливими потребами, бо переконалася, як важко жити інвалідам.